Попри війну, обстріли, щоденну небезпеку і близькість до лінії фронту, культура в Миколаєві продовжує жити та розвиватися. Не затьмарило повномасштабне вторгнення і щорічне вручення нагороди «Зірка культури». Цьогоріч церемонію провели у підвалі одного з розважальних закладів міста.
Я пам'ятаю, коли на сцені академічного, художнього, драматичного театру усі там в смокінгах, усі там в краватках, там в костюмах, вечірніх сукнях. Це було декілька років тому. В цьому році ось так. В підвалі, в такому в приємному, затишному місті. Це Рокхата, це заклад, який з першого дня війни почав працювати як заклад культури в повному сенсі цього слова.
У напівтемному приміщенні під звуки витонченої музики нагородили головних світил культури Миколаєва, міста, яке майже 9 місяців було прифронтовим.
Ми сьогодні з вами тут зібралися, аби привітати людей, які навіть під час війни займаються культурою. Да? У нас така культура андеграунд.
Цьогоріч зірками миколаївської культури стали і великі колективи, і сольні митці. Першим нагороду отримав військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова.
Нелегкі часи, але ми осторонь не відбуваємося. Ми також, військовий оркестр у нас їздить на позиції до наших військовослужбовців, також піднімає бойовий дух. Також тут було сьогодні сказано, що культура, мистецтво. Заради мистецтва, кажу, війна війною, а музика вічна. Музика завжди надихала на якісь героїчні вчинки, про любов, про кохання. І музика завжди є тією складовою, яка є більш дух піднімає.
Також нагородили колектив Миколаївської міської дитячої музичної школи номер 2. Свою відзнаку отримала і авторка та композиторка Катерина Суліменко.
Мені дуже-дуже приємна ця нагорода, дякую. Ми ніколи до цього не стремились, як не стремились, давайте учить український разом. Як? Не прагнули, да? Але ми з дітьми рятувалися творчістю, і для мене це дуже крутий сюрприз. До душі дякую. Це нас підтримує і надає нам сили працювати далі і дарувати людям більше тепла, воно нам зараз потрібно. Віримо в перемогу.
Серед переможців і художниця-графік, ілюстраторка Світлана Чебанова, а також творча команда музичного клубу «Рок-хата» на чолі з Віктором Жевнером.
Дякую всім, хто приймав участь в цьому закладі нашому. І все приближає перемогу, це все. Це весь колектив музикантів, це і є Україна. Разом з вами, з усіма.
Приєдналися до привітань і мер Миколаєва ОлександрСєнкевич та начальник міського управління з питань культури ЮРІЙ Любаров. Вони подякували цьогорічним зіркам культури за їх творчість і патріотизм та побажали нових звершень вже у 2023 році. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.